Чому всі лазерні рівні потребують калібровки? Тому що абсолютно кожен лазерний рівень налаштовується механічним шляхом. Це дуже довга та кропітлива робота. Звичайно, що її проводять і на заводі, але так як шлях з місця їх виробництва до нас дуже довгий і багато різних пунктів, де дані лазери перевантажують, там, перекладають і таке інше, механічним шляхом на різьбі калібровочній він просто починає трошки зміщуватися. Він може у вас почати трошечки брехати там на долю міліметра чи на міліметр. Але якщо збільшити відстань від лазерного рівня до стіни, невеличке зміщення калібровочної різьби дасть вам високу похибку на довгій відстані. Тому дуже важливо використовувати лазерні рівні обережно, ніде їх не кидати, не жбурляти, перевозити їх заблокованим маятником і дуже часто їх перевіряти, їхню роботу. Абсолютно кожен лазерний рівень, який